Що приховує від нареченої Котіс?
Ви хочете інших жінок тому, що вам замало сексу з Оксаною.
No.
Детектор брехні на всі тисячі відсотків зафіксував, що це неправда.
О, боже мій. Ні, ні. Це маячня все.
Якщо ви прийшли по виграш, тоді будьте відверті.
Я просто думаю, я не роблю. Я є мужчина, я можу подивитися на жінку. У мене є ж очі. Я нічого поганого, щоб мені сподобалась інша жінка.
Гаразд. Дивимось.
Oh my goodness.
А це хто така взагалі?
Котісе, хто це така?
Я не знаю.
Ти не знаєш її? Добре.
Ця дівчина – черговий провокатор Даніеля. Вона має з'ясувати, чи зацікавиться Котіс кокетливими повідомленнями незнайомки у соціальних мережах.
Начебто там нічого такого нема. А мені все одно неприємно, що якась дівчина йому пише. Ну, якась шльондра написала йому у Фейсбуці.
І я відповідаю привіт.
Я б просто на його місці зразу спитала, а ти хто така, де ти мене знайшла, і не пиши, і не дзвони. Все, до побачення, нічого не може бути.
Та це не про Котіса. Він без вагань відповідає на повідомлення незнайомки.
Іде листування. Уже там тренування. Вона каже, я заходжу в метро. Пиши, солодких снів.
Він ховав телефон. Я розумію, чому. Він боявся, що я побачу, що я йому дам тринди.
Цікаво, що Котіс їй все одно відповів.
Та звичайно, я спілкувався з нею, я не кажу, що я не спілкувався з нею.
То вона мені не написала. Я просто класно накидала б їй і все. У тебе є хлопець? Я, ну, теж для чого ти це питаєш? Ти хочеш бути її хлопцем чи що?
Чому ти спитав у неї, чи є в неї хлопець?
Тому що я хочу їй сказати, що в мене є дівчина, тому я спитав.
Котісе, коли вона відповіла «Нема хлопця». Чому?
Так, чому?
І багато смайликів.
Чому ти в неї спитав?
Тому що цікаво було.
Також Котісу було дуже цікаво дізнатися, чи подобається він цій дівчині.
Ти флірту в цьому листуванні не побачив.
Він її Він до неї пішов? Він зі мною і любить мене.
Я не знаю, спитаю Котіса.
Проблема в чому? Він не відповів, що блін, вчорашня ніч була класна, ти мені класно відсміла, я тобі нарило і все прекрасно, розумієш? Там нічого такого не було. Тут нічого немає.
Добре, немає нічого. Дивимося далі.
Я люблю сходити в клуб.
Я насправді не дозволяю йому ходити по клубах. В клубах маса дівчат легковажних.
Саме там Даніель і підготував наступну провокацію для Котіса.
Фу, блін.
Ну так, не сумує він без тебе, от точно. Будемо дивитись далі.
Та?
В клубі на Котіса чекала пишногруда краля. Чи захоче Котіс познайомитися з нею?
Срань, що це за трансвестит?
А що це за дівчина?
Не знаю.
Це що за мужик з Таїланду, якому, блін, відрізали п***ку і зробили
Що до такої дівчини навіть неможливо підійти, так?
Та вона страшна, ти що, фейс такий взагалі.
Не цікава вона, така дівчина. Котісе, ця дівчина гарна чи не гарна, яка щойно була на екрані?
Обличчя некрасиве. Ти така дівчина красива. Мене звати...
Дуже приємно, мене звати Елізабет.
Котіс мене звати.
Як?
Котіс, Котіс.
Котіс?
Ти сказав, ти така дівчина красива?
Так, Оксано, він сказав їй, ти така красива дівчина. Отже, ти пам'ятаєш, що все там добре.
Нормально, цицьки в неї. Цицьки гарні, що? Що?
А нахрен я тоді потрібна?
Це just комплімент, baby. Один комплімент, це нічого не означає.
А нахріна ти якомусь трансвеститу?
Не означає нічого. Оксана, це не трансвестит, це нормальна дівчина. Просто зробив комплімент і все.
Відчуваєш, як якесь самоприниження, що йому подобаються інші дівчата.
Дивимось далі.
Я просто чекаю на подругу, ну, вона мала приїхати, але спізнюється. Якщо чесно, мені некомфортно самій в клубі. А я можу, ну, з вами трохи побути.
Ти вже тут, розважайся.
Дякую, ти такий добрий. Боже, який ти добрий.
Поцілувала.
Це дружній поцілунок був, не французький. Розумієш? Це просто в щоку, отак, комплімент.
Та у мене поряд не було, я б її поцілувала б.
Все. Слухай, я завжди кажу тобі, що не хочу бути грубим.
Будеш лежати на дівчині, займатися з нею сексом. Вибач, я просто не хотів бути грубим.
Я не ні з ким.
Оксано, тебе влаштовує те, що ти зараз бачиш?
Чоловік думає другою головою. Так мені образливо, неприємно, але я його буду виправдовувати.
Добре, дивимось далі.
У вас був секс з будь-якою іншою дівчиною під час стосунків з Оксаною?
Ну.
Це брехня.
Це пі.
Я дізналася про його зраду вже в цьому проєкті. Ми після поліграфа прийшли додому. Він мені дізнався, що він мене зрадив. Даша.
Яка нафіг Даша?
Трясця, Даша! Ще один отакий трансвестит. Стерво силіконове.
Котісе, хто така Даша?
Це просто подруга.
Будь ласка, називай речі своїми іменами, що це дешево, яке, якщо я побачу, я просто розірву.
Акуратніше, Оксана.
І мені буде Я б їй матку на голову наділа, я б її просто як жабу розідрала. Вона йому не потрібна. Він її просто і все. І повернувся до мене. І просив у мене вибачення, і казав, що так, я зрозумів, ти у мене найкраща. Він мені розповів усе. Я навіть запитувала, як у них відбувалася ця сцена вся інтимна. Він мені все в подробицях розказав.
Я був п'яний. Sorry, I don't do that again, my love, okay?
Я бачила, як він мені...
I love you. І я завжди буду поряд з тобою. Я зрадив її.
Це сталося, але я зрозуміла, що він про це шкодує дуже-дуже сильно. Сказав, це моя найбільша помилка. Я бачила, як він розкаюється.
Я люблю її, вона кохання мого життя. І мені ніхто не потрібен.
Добре, давайте подивимось, що було далі. Ось чим закінчилось те листування.
У мене є дівчина, яку я дуже люблю.
У тебе є дівчина?
Так.
Так.
Пощастило їй.
Я йому вірю. Якщо любиш, усе пробачиш.
Все, що ви намагаєтеся сховати від свого партнера, рано чи пізно вилізе назовні.
Я рада, що ми пережили ці перевірки. Це нас зблизило. Ми поглянули одне на одного по-новому.